Добра вам, люди. Е, це відео знімаю я, так як мене попросив його зняти мій найкращий друг, який нині знаходиться на передовій, з яким я разом виріс, який пішов добровольцем на фронт з першого дня повномасштабного вторгнення. Е, він сьогодні до мене зателефонував з самого нуля, знайшовши місце, де є зв'язок, і він був в дуже великому відчаї. Уявіть собі, з одної сторони криють градами і ворожі гради накривають, а з іншої сторони душать свої гниди, за яких наші хлопці воюють. Так ось, е, дружина Едуарда з температурою тридцять дев'ять лежала, відпочивала. І тут вона почула, що е, вимкнувся холодильник. Вона почула на е, коридорі якийсь е, шорох. Вона вийшла, побачила двох, двох невідомих чоловіків, які не надали ніякого документа, а лише на слова сказали, що вони з обленерго і вони відключають їм світло, опечатують. <clears throat> Е, дружина повідомила, що в них немає ніякого боргу і, і е, нема підстав для цього. Вони сказали, що підстава є, так як не заключений договір. А договір ви заключити не можете, так, так як власник цієї квартири неповнолітня дитина. Так і справді, Едуард переписав, склав заповіт на свого неповнолітнього <clears throat> внука, а частина квартири належить дружині його покійного брата, яка ще в дев'яносто шостому році, <clears throat> пробачте, разом зі своєю донькою виїхали в Рашкастан, в Росію. Що їм повідомила їм, цим двом антигероям, дружина мого друга. Вони сказали, це ваші проблеми, ми виконуємо наказ нашого начальства. Коли вона пішла в, до, в квартиру взяти телефон і зняти цих героїв е, на телефон, їх вже не було. Вони як злодії повтікали, натомість залишили такий клочок паперу. Рівнеобленерго, ніякої печатки, нічого немає. Тут написано, що борг справді, боргу немає, е, сума боргу нулі, відключення на клемах лічильника. От, надали отакий кусок паперу, з яким можна сходити в одне місце. От, вона мені сьогодні його дала. У мене питання до вас, керівники, і до вас, е- ісполнителі, опричники. Інакше вас не назвеш. У вас взагалі совість є? Людина з температурою тридцять дев'ять стоїть, сидить свічкою. Є чоловік, чоловіка криють гради. А дружина з свічкою тридцять, з температурою сидить і е, при свічці Шукає ліки. А ви сидите в теплих домівках, грієте свої дупи. У вас взагалі совість є? Можливо, і справді немає права дитина там підписує якісь документи. Але скажіть, будь ласка, крім таких законів, яких ви, не, ви самі не соблюдаєте, є закони ще і мораль людська, яка вам невідома, тому що ви слуги, слуги мамони, мамони, багатства. І мені просто боляче, що справді наші хлопці воюють за ваші жирні дупи, які ви не можете проткормити і прогодувати. Як вам не соромно? Люди, надайте розголосу, будь ласка. Розповсюдьте це відео. Це в місті Рівне, Рівненське обленерго. Ці два гражданина будуть обов'язково знайдені, я вам обіцяю. І той керівник буде знайдений, який надав цей поістині злочинний, нелюдський наказ. Життя – це бумеранг, запам'ятайте. Добра вам всім, люди. Прошу ще раз надати розголосу і розповсюдити це відео, яке інакше, як вчинок безпреділом не назвеш. Добра вам всім.